Вже не вперше Хмельниччина зустрічає партнерів по бізнесу з усієї Європи та країн ближнього зарубіжжя. Тільки за останні 2 роки підписано договорів про співпрацю з Росією, Румунією, Польщею, Хорватією, Білорусією. Долучаються до співробітництва і країни Азії. Лише за минулий рік область отримала понад 20 мільйонів інвестицій і збільшила експорт товарів майже на 15%, які легалізуються в країнах ЄС. На сьогодні в рамках домовленості між Росією та Україною Хмельниччина здійснила проект, який передбачає інвестування в нашу область більш ніж 200 мільйонів доларів. Наразі до нас завітала турецька делегація, аби налагодити більш тісні відносини у галузі легкої промисловості. Варто зазначити, що саме Туреччина займає друге місце у світі за обсягами експорту. Зустрічали іноземців в торгово-промисловій палаті, де й відбулось засідання круглого столу з питань зовнішньоекономічних операцій.
Ми сподіваємося, що Хмельниччина зможе гідно внести гідний внесок в подальший розвиток цих відносин.
Співпрацювати турецькі партнери налаштовані на взаємовигідних умовах та порядних відносинах.
Мы можем с вами вот на таких условиях там, создания совместных предприятий или другие формы сотрудничества создавать здесь предприятия, с ваших тканей производить те или иные там, одежду и другие там виды текстиля и реализовывать ее как на внутреннем рынке, так и за ее пределами, используя возможность Хмельницкой области реализовывать эту продукцию как в страны Евросоюза, которые находятся рядом с нами, так и в страны России, Белоруссии, Казахстана, с которыми у нас очень тесные такие экономические связи.
Іноземні гості ж до співробітництва готові, зазначають, що у Хмельницькому їм працюватиметься зручно.
Buradaki insanların isteği ve tabii ki biz insanların katılımı
В першу чергу хочу зазначити, що на Хмельниччині працюють досвідчені та хороші люди.
kaliteyi yakalattırdık.
Наразі для нашої співпраці створені усі умови.
Kalite yakalandığında zaten bu bölge birinci sıraya geçerken herkes buraya yöneliyor.
Я звернув увагу на те, що у вашому місті виробляється чудова текстильна продукція, тому саме тут ми також зможемо виготовляти хороший матеріал.
Ve bölge ülkeler de dahil olmak üzere, ulaşımı yakın olan bölge ülkeler de dahil olmak üzere.
Також Леонід Гураль зазначив, що Хмельниччина може забезпечити своїх турецьких колег виробничою площею та інженерно-технічними працівниками, аби якомога швидше реалізувати спільні проекти.